Доброго дня! Ми починаємо наш урок за темою металеві, видобуток металевих металічних ресурсів. І видобування металічних ресурсів і розглянемо на початку, пригадаємо, що таке мінеральні ресурси. Мінеральні ресурси – це сукупність усіх корисних копалин, виявлених в надрах землі, що придатні до промислового використання. Вони поділяються на такі види: паливні, металеві, неметалеві і гідротермальні. А тепер перейдемо безпосередньо до теми. Подивіться у свій смартфон. Крім скла і пластика, які ми бачимо в цій такій звичній і необхідній для нас річі, дуже багато металів. Ви можете побачити табличку з кобальт, алюміній, мідь, залізо і інші метали. З цього складається наш смартфон. Метали оточують на сьогоднішній день наш скрізь. І важко уявити собі життя, якби раптом метали зникли. Щоб отримати метал, необхідно добути металічну руду. Це мінеральні речовини із вмістом металів, достатнім для їх промислового використання. Зверніть, будь ласка, увагу, це і залізо, хром, марганець, титан, цирконій, нікель тощо. З металічних руд отримують два види металів: чорні метали та кольорові метали. Ну і, звісно ж, сплави, різноманітні сплави. Металеві руди поділяють на два види. Це однокомпонентні, тобто ті складаються з одного виду руди, так, і багато компонентів. Комплексні, які складаються з багатьох, з кількох е, е, різноманітних е, мінералів, гірських порід, які поєднують в собі. За видобутком руду можна поділити відкритий спосіб або кар'єр, підземний шахтний спосіб, комбінований, тобто частину проводять підземним, частину відкритим, і дражний – це видобуток і збагачення сировини. Видобування руд чорних металів. До руд чорних металів належать залізні, Марганцеві, марганцеві, хромові руди, які використовують для виплавки чавуну і сталі. От в класі, якщо ви знаходитесь, батареї у вас, да, виплавлені з чавуну, сталь досить міцний, міцний метал тощо. Залізна руда. Залізна руда у світі налічує двісті мільярдів тонн, і ви можете побачити табличку країн-лідерів за видобутком залізної руди. І хочу звернути вашу увагу, що Україна, вона є четверте, вона одним з лідерів взагалі в світі за запасами залізної руди і за видобутком. В нашій табличці вона посідає шосту позицію. П'ятірка країн з найбільшим покладом залізної руди, вони володіють і сімдесят відсотків світових запасів. Серед лідерів, ми сказали, є Україна, і саме в цих країнах розташовані найбільші залізорудні родовища та й басейни. Лідери з видобутку – це Південна Африка, Австралія, Китай, Габон, Бразилія. Лідери з видобутку вже марганцевої руди. Зверніть, будь ласка, увагу, марганець для поліпшення якості чавуну і сталі додають марганець, тому що він дає залізу твердості, стійкості до стирання. Дві третіх видобутку припадає на три країни: Південна Африка або ПАР, далі Україна, близько двадцять п'ять відсотків світових запасів, і Австралія, дві третіх вибутку, видобутку. А разом з Китаєм, Габоном, Бразилією вони також являються і найбільшими у світі виробниками марганцю та його експортерами. Хром – один з головних компонентів нержавіючої, жаростійкої, кислотостійкої сталі та сплавів. Понад три четвертих загальносвітових запасів хромових руд припадає на Південну Африку. Великі запаси мають також Казахстан, Зімбабве, Індія, Фінляндія, які є найбільшими виробниками і постачальниками хрому на світовий ринок. І я постаралася так, щоб до кожного, кожної металевої руди була, було фото, як вона виглядає. Далі, видобування руд е, кольорових металів. З чорними ми завершили, тобто це хром, марганець, залізні руди, основні, які ми розглянули. З чим же відрізняється Кольорові метали. Вони поділяються на чотири основні групи і можна їх ділити ще. Це легкі алюміній, титан, магній в дев'ятнадцятому столітті, наприкінці дев'ятнадцятого століття. Коли почали тільки використовувати алюміній, то його вважали, що він навіть дорожчий, ніж срібло та золото. Але швидко зрозуміли, що золото все ж таки якості набагато краще. Важкі мідь, свинець, цинк, олово, нікель, благородні, платина, золото, срібло, рідкісні тощо. Перед нами карта світу, де ми можемо побачити найбільші родовища сировини алюмінієвих руд або бокситів, ми зараз будемо про них говорити, мідних руд, нікелевих, олов'яних і поліметалічних руд. І так, алюміній – це найбільш поширений метал у земній корі. Він міститься в різних гірських породах, але найвищий його концентрат, тобто вмістимість у бокситах. Боксити найбільш утримують собі алюміній. Ми бачимо, що за кількістю, за лідером в будуванні бокситів є п'ять країн. Це Австралія, Китай, Бразилія, Гвінея і Індія. Тобто представлені, в принципі, більшість частин світу представлена. Світові запаси бокситів складають двадцять п'ять мільярдів, мільярдів тонн, але по запасам, не по видобутку, по запасам, п'ятдесят відсотків це належить таким державам, як Австралія і Гвінея. Титан незамінний в авіаційному виробництві, добувають з ільменіту та рутилу. Будь ласка, зверніть увагу, титан, ви знаєте, це і в літакобудуванні його використовують, і в медицині це надміцний, надлегкий сплав. Хочу сказати, що в Україні у нас це Житомирщина, річка Ірша, узбережжя річки Ірша, дуже багате саме на запаси титанових руд. Половина світових запасів ільменіту знаходиться в Китаї і Австралії, а до країн зі значними запасами ми можемо віднести і нашу батьківщину, а також такі країни, як Індія, Південна Африка та Бразилія. Давайте перейдемо до наступної мідь. Мідь. Світові запаси сімсот двадцять мільйонів тонн, найбільша їх частина зосереджена в країнах Америки. У Тихоокеанському рудному поясі, зверніть, будь ласка, він буде, ой-ой, він буде проходити через Чилі, Перу, Мексика, США, Канада. А е, ще, до речі, хто е, напише мені, які гори в перекладі означають мідні гори, яка на їх найвища точка, на якому материку вони знаходять, отримує десять балів.
Так. І в Австралії та країнах мідного поясу Африки. Це е, Демократична Республіка Конго, Замбія, Південна Африка. Країна, яка є лідером світового виробництва міді, це Чилі, це тридцять відсотків виробництва міді у світі. Далі йде Китай, Перу, США і Демократична Республіка Конго. Ну і так я вже згрупувала, що, щоб було легше їх розглянути. Поліметалічні руди, тобто це така комплексна сировина, полі багато переводиться, да, для того, щоб отримувати отримання багатьох кольорових металів. Перш за все, це буде свинець і цинк. Лідерами це Австралія, Китай, США, Канада і Казахстан. Олово використовують у сплавах, ну, таким найбільш популярним є бронзу і антикорозійне покриття. Є два таких потужних олов'яних пояси – Тихоокеанський, Перу, Болівія, Бразилія. Ми пригадуємо, що це країни Південної Америки, і східноазійський олов'яний пояс. Він починається від східної території Росії та Китаю, йде Таїланд, Малайзія, Індонезія. Далі золото. Золото – це золотовалютний запас, це основа кожної країни. Країни міряються між собою по кількості золота, що знаходиться у них в золотовалютному резерві. Золото – це двадцять шість відсотків світових запасів, Південна Африка, далі йде Росія, США, Австралія та Індонезія. А лідером з видобутку золота є Китай. Срібло. Світові запаси значно більші, ніж золото. Це Перу, Польща, Чилі, Австралія і Росія. Хочу звернути увагу, що в виробах, які ми з вами носимо, да, стоїть проба, якщо це золотий виріб, і це не значить, що він сто відсотків золотий. Проба буде вказувати на вміст золота у даному виробі. Чим вища проба, тим більше золота у виробі. От, дівчатка, можете подивитись на свої золоті прикраси, і е, якщо там п'ятсот вісімдесят друга, п'ята, от перепрошую, зараз не скажу, проба стоїть, значить така кількість грамів золота на кілограм речовини. Ну і далі уран. Я підібрала навіть фото, щоб він так світився. Це радіоактивний метал. Переробка одного кілограму урану дає енергії, яка виділяється у разі спалювання п'яти цілих чотирьох десятих тисяч тонн кам'яного вугілля. Ми пам'ятаємо, що це дуже активний такий метал, і запаси у світі саме його Не кожна країна може похвастатись запасами урану. Ну, прикладом може бути Австралія. Ну і наступне видобування металічних руд в Україні. Цей матеріал пропоную вам самостійно переглянути по сторінкам підручника. Чому? Тому що, говорячи про кожний з металів, чорних або кольорових на сьогоднішньому році, ми безумовно говорили про нашу батьківщину. Але все ж таки наголошую, що найпотужніші запаси у нас саме металів чорної металургії. У нас потужні Криворізький залізорудний басейн. Ми бачимо Кременчуцький район родовища залізних руд, Білозерський залізорудний район і Керченський залізорудний басейн, який зараз знаходиться в анексованому Криму. Крім того, потужні запаси марганцевої, марганцевої руди досить потужні і значні у світі. Домашнє завдання. Параграф дев'ятнадцятий. Видобування металічних ресурсів. І опрацювати дану презентацію. Дякую за увагу. До побачення!